Вони першими приходять на допомогу. День медичного працівника, який вперше з цього року відзначається 27 липня, святкують і чернігівські парамедики. Двоє фельдшерів, Ірина Ленько та Олег Рикун формують одну з 12 бригад швидкої допомоги, які діють у Чернігові. В команді Ірина найдосвідченіша довгий час працювала у ФАПі та обласній лікарні, але сім років тому перейшла на польову роботу. Тут більш цікава робота, там я була завжди на, як, на документах, бумажна, бумажна робота. А тут дуже цікаво, дуже різні випадки, надаєш допомогу, бачиш якусь віддачу, бачиш, що ти дійсно комусь допоміг, зворотню, зворотню реакцію бачиш, що ти дійсно рятуєш, чиє життя. Лікарі швидкої допомоги рятують життя щодня, але без перебільшення героїчною їх робота стала в час, коли Чернігів був в оперативному оточенні. Від вогню артилерії та авіанальотів страждали тисячі людей, і парамедики докладали максимум зусиль, щоб допомогти всім, кому було можливо. Бригада Ірини Ленько, зокрема, вивозила пораненого після обстрілу мікрорайону Шерстянка, коли снаряд расистів поцілив у машину з водою. З колегою Галиною забрали пораненого чоловіка. Там було, було поранення в руку. І сказали, що там іще хтось поранений є. Що ми повинні були знайти ту людину, але кажуть, що військові вже приїхали, забрали, і ми дуже-дуже швидко їхали. Ми на весь цей виклик з виїзду із Чернишевського до здачі пацієнта в обласну лікарню. Ні, повернення у, знову на підстанцію на Чернішевському потратили 25 хвилин. Ми так швидко їхали. Наслідки злочину окупантів зафіксувала знімальна група телеканалу Новий Чернігів, яка прибула на місце за лічені хвилини після від'їзду медиків. Снаряд прилетів прямо під машину. Із них багато людей погибло. Саме двох загиблих ми відвезли безпосередньо до місця, де їх будуть заховувати. Двох вдалося врятувати молодий хлопець приблизно мого віку. Він залишився його забрали заспокоїти, оскільки там його був батько, і на жаль, він загинув. Одразу декілька бригад швидкої працювали на місці авіаудару по вулиці Чорновола, 3 березня минулого року, коли загинули 47 цивільних чернігівців. Олег Рекун згадує дим, зруйновані будівлі, людей у паніці керували рятувальною операцією працівники ДСНС. Ранених було багато, але на щастя багато було таких, які потребували допомоги. Ну не там були не критичні, серйозні пошкодження. Через нас пройшло декілька. Вони ми їм надали допомогу, але вони захотіли залишитись. І так як ситуація була ну, критична, ніхто не знав, чи можна довго працювати на цьому місці, чи, і, чи є тут безпечно і чи не прилетить ще раз. Ми надали допомогу, о, сортування провелось, і потім ми поїхали. Ще у 2021 році парамедики отримали 70 нових добре обладнаних карет швидкої допомоги і у матеріальному плані були готові настільки, наскільки це можливо. Водночас, промінно вибухові травми багато з них до повномасштабного вторгнення лише читали. Втілювати ці знання на практиці доводилося у жахливих умовах. У нас на роботі є певні протоколи, за якими ми користуємось, коли надаємо допомогу, і там це все прописано. Просто потрібно було це, ці протоколи втілити вживу, ну втілити в життя і робити, як там написано. Мікрорайон Бобровиця, де розташований обласний центр екстреної медичної допомоги, у березні минулого року перетворився на поле бою. Численні житлові будинки, районна лікарня та райвідділ поліції неподалік були знищені прямими влучаннями. Бригади, виїжджаючи на виклики, щоразу ризикували життя. Під час боїв за Черні... Нігів загинули троє парамедиків. Одна з машин швидкої була майже повністю знищена ще дві посікло осколками. У нас був виклик з моїм колегою, коли ми приїхали туди над нами. Буквально свистіли міни. Ну це не як не якесь там відкриття для для працівників швидкої. Ми всі так працювали. Але от там був обстріл, і ми евакуювали чоловіка з другого поверху. Він у нього фактично не було двох нижніх кінцівок і зламаний таз коли ми почали його евакуювати, ми покликали на допомогу, щоб його знести там чоловіків з сусіднього будинку, і над нами почали свистіти міни. І от тобі потрібно шукати укриття, щоб себе забезпечити. а Ти виносиш цього чоловіка з будинку і чуєшся. Ми його занесли і поїхали в другу міську. Після завершення активних бойових дій чернігівські парамедики повернулися до звичної роботи. Тепер їм, здебільшого, доводиться мати справу з серцево-судинними захворюваннями, побутовими травмами, респіраторними хворобами. Стало значно менше травм. Але ну вони все все рівно бувають. Зараз такий період, наприклад, бувають утоплення, бувають там просто людині стало погано на вулиці без свідомості. Ми також маємо на це виїжджати. Зайвого головного болю медикам швидкої додають непрофільні виклики. Часто чернігівці дзвонять на гарячу лінію навіть тоді, коли екстрена допомога не потрібна. Люди не розуміють, що швидка екстрена медична допомога для екстрених подій. Дуже багато викликають там. От хтось йшов по вулиці, лежить людинка. Не, не підійшли, не перевірили, викликали швидку. Це не є правильним. Я вважаю, і якби зменшити оцю відношення населення, змінити, то наша робота стала б легшою. Ми б виїжджали дійсно на профільні виклики. День медичного працівника 27 липня Олег Рекун та Ірина Ленько зустрічають на роботі. Кажуть, найбільшою радістю та подарунком до свята є здоровий сон.